Купив мерс за десять тисяч доларів, а результат хочеш отримати на п'ятдесят тисяч доларів. І що ти починаєш робити? Понятно, що ти починаєш його тюнінгувати. Тюнінгувати як ти його починаєш? Куплю китайський бампер за дві тисячі доларів, поставлю, і цей Мерседес у мене стане на п'ятдесят тисяч доларів, і я буду їздити як король по своєму селі. Ну, в итоге, пацани, це не так. Якщо ти купляєш китайський бампер, ти должен бути готов до того, що у тебе от этих зазорів не буде. На цій машині він стоїть оригінальний, зазори на ньому є. І цей, цей бампер в тебе буде прикручуватися двома саморезами. Двома саморезами закрутив, шпакльовкою затягнув, балончиком покрасив, у тебе цей бампер стоїть. Та же сама історія з решеткою. У тебе в решетки не буде ні під камеру, ні під дистронік. У тебе все це переїжджати, треба брати, пацани, болгарку і вирізати, соответственно, це все болгаркою. Тоді в тебе це все получится. І у нас же ж любителі китайські диски купити. Потратити на китайські диски тисячу доларів, які успішно в першій ямі, що робляться? Лопаються.
Да.
Тому що диск должен бути оригінальний. A M G, наприклад, бачиш? Це оригінальний диск, він розчитаний під цю машину. Під всі нагрузки, ти поняв?
М.
Е, диск дуже сильно нагружений, тому що машина не легка, машина має вес, і машина, щоб ти розумів, должна бути соответственно со своїми дисками. Китайський же диск у вас либо буде восьмеркою, либо же цей диск П В Д. Тепер пошли по фарам. Якщо оригінальна фара, вона буде тобі працювати довго, щасливо і продуктивно. Якщо ж вона тебе китайська, ця фара, як ти думаєш, що з нею буде? Ці леди в тебе через некоторе время погорають, сама лінза через некоторе время накриється медним тазом, перестане світити.
Повиграють, да?
І сам от этот пластик, знаєте, стане такий жовтий. Поэтому, якщо ви хочете мерс і хочете зробити йому рестайлінг, ви лучше купіть либо Б У, либо же візьміть, е, якщо денег немає, лучше його не беріть. Або на, шукайте Б У повністю рестайлінг і Б У ставте. Ну, як тільки ви знаєте, М, A M G дешево не буває. Поэтому ви готові должны були платити за оці букви. А, М, G. А кстати, для будущего, щоб знав, знаєте, з M G як взялося? Два тигра работало на Мерседесі, потім їх успішно уволили, вони займалися моторами, це типа як я. Їх уволили, сказали: "Ідіть на свої хліба". Вони організовують тюнінг компанію, починають робити мотори так, щоб вони дубасили, виїжджають і дають всім в ротик, тому що об'єм був великий, хоча треба було бензовоз. І потім компанія на Мерседес приймає рішення, що треба A M G вертати, тому що A M G що робить? Делає вещи.
Вещь.
От і ми делаем вещи, ми ремонтуємо мотори. Мотор чотири і шість бітурбо успішно покинув чат, в ньому задіри. Зараз можна з Денисом завести, і фазорегулятор, хорошо, хоч машина приїхала, теж так же само скоро покинув би чат. Показуй, Денис.
Зараз запускаємо, і ви зараз все поймете. Дивіться, як світ горить, а? От, внимательно дивіться. На фазорегулятор. Він ходить отак. Цей фазорегулятор скоро покине чат. Поэтому сейчас разбираем, дефектуем и выезжаем. Выезжаем машину на эвакуатор. Правильно, Денис? Все. Так що, тігри, дивимося, підписуємося. Слава Україні!